Питають, чому в мене панічні атаки, чому в мене тривожність, чому є в мене агорафобія. Але питання не в тому, чому, а питання в тому, що ви, як людина, до того, як це все сталося, сталися якісь події в вашому житті, які ви не змогли пережити психологічно. Ну, наприклад, ви не можете знайти контакту зі своїм е, чоловіком або дружиною. Ви не знаєте, як заробляти більше грошей, вас це тривожить. Подивіться в те в житті, що вас реально тривожить, і не дивіться на свої симптоми, тому що е, якраз тривожний розлад, він вашу увагу сконцентровує на тому, що мені погано, мені страшно, я відчуваю, в мене погані думки. А ви сконцентруєте свою увагу на своє реальне життя, чого ви там боїтеся, чого ви там не робите. Ось там корінь того, що у вас тривожний розлад. Підписуйтесь на мій канал.